Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ця пісня звучить по всьому світу, а червона калина стала символом боротьби і незламності нашого народу. Ой, у лузі червона калина співають навіть дошкільнята.
І де б ви зараз не були, у Києві, Львові, Запоріжжі і навіть за кордоном, ви діти України, діти козацького роду.
У лузі червона калина похилилася. Що хоч наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо.
А ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну
Гей, гей, гей!
розвеселимо.
Хилися, червона калина, маєш білий дзвін. Не хилися, славна Україна, маєш вільний рік. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. У полі яришниці золотистий ланч, визволяють наші українці москали кондани, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.